Десь там ложиться. Це Максимільянівка. Мар'їнський, бачите, теж обстріл. Мар'їнський напрямок. Населений пункт, який знаходиться неподалік від Георгіївки там. Ну і далі вже Мар'їнка. Що, тут теж стає зараз пекельно. Постійні авіаудари під постійними градами. Ось така тут ситуація. Все зруйновано, люди ще залишаються. Зараз буду шукати одну адресу, треба забрати хлопця на евакуацію. Ну як хлопця, вже доросла людина. Доставив трішки корма ось для цих красенів. О. Чекає вже, чекає. Ну, щоб ви розуміли, що тут відбувається. Да. Чутно, як криють там десь в Георгіївці. Сподіваюся, що я встигну виїхати до того часу, до того моменту, поки сюди не прилетить. От, власне, центральна вулиця Максимільянівки. От, щоб ви розуміли, така тут зараз ситуація. Розбито все.